Герої не носять плащі, герої вмирають тихо, під дощем холодним вночі, мій герой вже не диха. Високо в небі герої літали, спасали сотні життів, ніже в броні йшов.
У Ц Д Ю Т шукали супергероїв із суперможливостями. Саме у форматі костюмованої вечірки координатори молодіжного центру розкривали таланти олександрійської молоді та їх особистість, а також запрошували приєднатись до події, яка незабаром реалізується.
Сьогодні ми будемо проводити тімбілдинги, гуртувати молодь, тому що є дехто, хто між собою не знайомий. Здебільшого це молодь, підлітки, ті, які вже досвідчені у діяльності молодіжного центру, але наразі ми робимо усе можливе, щоб про центр дізналися ще більше і більше. І також нашою метою є поповнення команди молодіжного центру для того, щоб проводити різні заходи і робити молодіжний двіж в Олександрії.
Олександрійські супергерої читали свої вірші, розповідали про улюблених письменників, співали, а також створювали косплей улюблених персонажів.
Сьогодні я є привидом, його звати Ханако. Його історія походить з легенди про дівчинку, яку звати Ханако, яка проживає у третій кабінці жіночого туалету. Вона може виконати одне твоє бажання, якщо ти покличеш її, три рази спитавши: "Ханако, чи ти тут?" Я обрала його через те, що ми з ним дуже схожі. Він ніколи не здається. Після своєї смерті, він привид, він став привидом через те, що він дуже хотів жити. Він хотів знайти свого брата, який також став привидом, і через декілька сезонів вони знову побачили один одного. Він дуже творчий, він дуже веселий. Думаю, це в нас спільне.
Ми поцікавились, чого в нашому місті не вистачає сучасним та креативним.
Напевно, багато хто так відповідає, але місць для самореалізації. Тому що, звичайно, ми можемо ділитися своєю творчістю в інтернеті, зі своїми друзями, але показати це людям з нашого місця, з міста, це неможливо майже, якщо ти не входиш, наприклад, до молодіжного центру або до чогось такого.
Найактивніші представники із суперздібностями приєднаються до команди молодіжного центру, який наразі перебуває в активній фазі ремонту.
Молодіжний центр зараз в стадії розробки. Ми сподіваємося, що найближчим часом він буде вже відкриватися. Дуже сподіваємося, що це буде на початку березня, але все залежить, ну, ми знаємо, яка ситуація у нас в країні, і тому є певні обставини, які нам, на жаль, заважають. Але ремонтні роботи наразі вже закінчуються потроху, йдуть такі підготовчі роботи і йде закупівля техніки, закупівля меблювання та різних наборів для проведення активностей.
Даний проект реалізується громадською організацією «Слов'янський культурний центр Задзеркалля» у партнерстві з Дитячим фондом О О Н за фінансової підтримки Іспанського агентства з міжнародного співробітництва.